Доброго дня і слава Україні! Сьогодні в продовженні теми хочу знову висловити свою думку про зміни в законодавстві щодо мобілізації, які вони зараз там ці депутати придумали і разом з Генштабом і Т Ц К. Бо без них ніяк ці закони не проходять. Я вже писав відео про маразм української е, мобілізації. Казуїстика, лицемірство, лукавство, перекручення, е, висмикування одного з іншого і зліплення якоїсь концептуальної нової моделі, при якій нам просто треба мобілізувати людей, і треба нам це зробити, бо нам це треба. Все. Наприклад, <clears throat> людина до двадцяти п'яти зараз вона вважається призовник, а з двадцяти п'яти вона буде військовозобов'язана. І тоді її можуть мобілізувати. І при цьому держава попіклувалася, придумала замість строкової служби трьохмісячні в воєнний час курси. Я ж не назву це службою в казармі, на полігоні, в наметах, в цілодобовому перебуванні в військовому середовищі, без всяких звільнень у місто, де формується психологія військової команди, колективу, групи, де формується поняття командирство, лідерство, дисципліна, розуміння взаємодії і постійного напруження двадцять чотири на сім, а двадцять чотири не на сім, а на дев'яносто днів, то тоді це один підхід, коли ти до двадцяти п'яти років замість строкової людині вже не півтора року, не рік, не шість місяців, а три місяці. І ти накачав і м'язи, і психіку, і навички рухові, і зорові, і слухові, і він і водій тебе, і механік за три місяці. Слухайте, як психіка і фізіологія людини змінилася на планеті Земля, що можна замість одного року з бійця зробити, треба три місяці. Ну добре, хрін з тим. Тим, кому сьогодні двадцять шість, і вони не проходили строкову, і вони вже не пройдуть базовий військовий вишкіл, той базовий військовий вишкіл тримісячний. Їх будуть вважати воєнно-зобов'язаними і мобілізованими двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, тридцять. Без підготовки. Їх сразу в учебку, де вони будуть підмітати, стріляти два рази. Ну, знову йде самовбивство нації. Знову. От заграбастать, бо Генштабу ця ненажерлива машина хоче людей.
Ви повинні хотіти зброю, гроші на зброю, нові технології. Ви хочете людей. Ну навчіть людей, підготуйте людей. Мало того, якщо ти сам добровольно пішов в армію в вісімнадцять, дівчата в дев'ятнадцять, от служив там контракт. Сьогодні тобі двадцять три, двадцять чотири. Ти вважаєшся вже зобов'язаним. Тобто, якщо у вас логіка, що ви до двадцяти п'яти людей бережете, даєте їм право там щось вчитися, завести сім'ю, щось іще таке, така логіка, чому не вісімнадцять, чому двадцять п'ять? То чому в двадцять чотири, в двадцять три людина, яка добровільно відслужила три роки контракту, в прикордонниках, я не знаю, як там в поліції, чи вони мають теж справу відслужив, і вже його не треба вчити базовий вишкіл, і вже він військовозобов'язаний в двадцять три, в двадцять чотири. Тому я бачу тут лицемірство і лукавство, що немає правової логіки, а є логіка ТЦКшника. Так як всі закони проходять з Кабінету міністрів, то вони йдуть від виконавців. І в цьому ідіотизм і маразм, що якщо ви, по-перше, хочете людей мобілізувати, то треба, перше, їм давати не тримісячну, хоча б шестимісячну, не при навчальних закладах за партами сидіти вони будуть, а в казармі три місяці або на полігоні. По-друге, це починайте робити уже для всіх, а не тим до двадцяти п'яти. Бо той, кому сьогодні двадцять шість, він не пройшов вишкіл. Він вже в нерівноправних умовах, ви вже порушили Конституцію. От, коротше, в мене такі оці думки, я дуже злий, бо тому що маразм, ідіотизм, я не бачу воєнної логіки, не бачу правової логіки в цьому.